11 суток сім'ї без води, багато дітей на нашій вулиці. Навіть пити немає, не вистачає. За цей час не організували довоз води. На вулиці одна криниця, якої води вже на дні. Тобто навіть ті самі пенсіонери не можуть набрати води, тому що вони не можуть туди дійти, тому що це далеко. Хто має можливість руками принести, то руками, а як кого немає, то голова на зустріч не прийшов, аргументував, що неприйомний день, хоча вважаємо, що якщо така незвичайна ситуація, то має і прийти голова, вислухати людей, пояснити, чому, на якій стадії, яким чином. Зранку мала бути бригада, яка мала робити ремонтні роботи. Бригади досі немає, хоча вже на годиннику 11 година, бригади досі немає, голови досі немає.
То по добрій волі Гордійчука, якщо він дасть
ремонтну бригаду,
то буде робитися. Якщо не дасть, значить не буде робитися. От була добра воля, дали машину. Сьогодні немає доброї волі, немає машини, і ми сидимо.
Біля неї
подачі.
Потрібно постирати чи щось їсти, от навіть попити немає.
А митися це взагалі.
Це вже роками, але крапка.
за цей рік вже скільки раз проривало, від начала року.
Та кожного року, ну що, ну кожного року. Вже не було ні одного року, щоб не було прориву, і ми сиділи по тижню без
Досить напору не було, це вже прорвало, взагалі води нема. Вообще. То що це таке робиться? 11 днів вже нема води.
Мережі не знаходяться на балансі Міськтепловоденергії, і вони якоби не мають обслуговувати ці мережі, але тим паче в тариф за воду ми платимо, там йде техобслуговування включено.
Ні сільської ради, ні водоканалу.
Обслуговування ми теж платимо.
Це люди самі робили, ще коли була Слобіда Кучева сільська. А щоб передати на баланс, треба вартість мати цього нерухомого майна. І оцінку треба зробити. Азбестові труби 60-70 роки. Сільської ради є кошти, процедуру дотримуватися.
Які
В п'ятницю я вийшов на роботу.
Чого ж ви вийшли в п'ятницю?
П'ятницю стояла?
Ви знали про те, що
Стояла. Понеділок машина стояла.
А результат?
Вчора машина.
Результат? Що нічого не Объясните нам.
Що там буде результат?
Чему не был подвоз воды? Аварийная ситуация, так? Надзвичайна ситуация. Чего не было подвоза воды? Надзвичайна ситуация.
А хто його мав організувати?
Ви.
Яка надзвичайна ситуація?
А, це нема надзвичайної.
Ви що, прийшли в п'ятницю і сказали сільській раді, що треба зробити подвоз води?
А чому ми маємо це казати?
Ну,
Значить, вас задовольняє те, що є, керниці, які є.
У вас є обов'язки голови сільської ради посадові.
Я знаю свої обов'язки.
От читайте, і там все написано.
18 років я їх знаю.
Так,
Погано, що ви
Ви щось не виконуєте ні разу.
Я?
Кожен раз одне і
Та вас ще взагалі, напевно, не було, коли я тут вже був.
А як ви розмовляєте?
І 3,5 кілометра мережі зроблено ось там.
А тут метр і не зроблено.
Ми весною робили. Зимою тут робили.
А як зробили, що воно знов пропало?
Всі люди кажуть, телефон ви не брали, коли до вас дзвонили. Сьогодні зранку нічого може взяти, як треба.
Кордоном телефон не бере.
Не звертайте на людей увагу. С 8 утра раньше все стоят, 20 человек чекают. Голова сельрады даже не подошел, не подошел, не объяснил, ничего.
Я що, біля вас був? Я йому сказав, пояснив, він каже, я пояснив, людям не доходить. Яким чином не доходить?
Ви чули, дівчата, що сказав?
Це, по-моєму, серії сочинитель.
Він сказав, що голова не бере. Ваша юрист сказала, що у вас сьогодні неприйомний день.
Сочинення на вольну тему.
Так само. Скажіть, що вона ще таке не сказала.
В одному місці зробили і в іншому знов.
Вона потекла далі, а що? За все і вже капут їй пробило.
Треба міняти?
Конечно.
А чого ж не міняють?
А?
А чого ж не міняють?
Хто?
Не знаю, МТВ, наприклад.
А це хто?
Міськтепловоденергія.
А вона це не наша.
Не ваше? А чи сільське?
Вона на учоті не стоїть.
А чого ж ви ремонтуєте зараз?
Ми можемо ремонтувати. У нас на балансі не стоїть.
А хто попросив ремонтувати?
Білий дом.
Патова ситуація, тому що мене не було.
Ви в п'ятницю приїхали.
В п'ятницю, так. Да. От. І зразу почали робити. Водоканал таке, чисто особисті відносини з водоканалом, ми так по просьбі вони реагують на це доволі нормально. От хлопці приїжджають, роблять толково.
Труба зараз без балансу абсолютно.
Вона на балансі, що водоканал її не бере на баланс, хоча вода водоканалу. Водоканал видає техумови, все інше на підключення до водяної мережі. Но їхня тільки вода. А мережа, ну, ми мусимо робити, бо це ж вона в селі. Тому що вона там на балансі, розрахунок ми знаємо, як треба провести, ми собі проводимо.
То коли вона може бути зремонтована?
Сьогодні повинна бути. А нову трубу, це от коли ці пориви були зимою і весною, от, ми тоді з людьми вирішили, треба міняти, тому що це буде безконечно. От, 20 числа сесія направила гроші, все 20 числа того місяця ми отримали кілометр труби 90. До осені, от, до тої слякоти і снігів треба це все зробити.